Це літо нагнітає напруженість максимально. Російські терористи показують повну неадекватність. ЗСУ пішли у контрнаступ, а українська влада видає законодавчі зміни немов з конвеєра. Тож не знаєш часом, чим найперше перейматися. Але досвід підказує, що готуватися треба до всього й одразу. Експерти Головбуха, як завжди, допоможуть вам підготуватися до всіх новацій у бухгалтерії та нагадають про важливі моменти. Один із таких – завершення карантину. Всесвітня організація охорони здоров'я вже скасувала статус пандемії, тож ймовірно, що й в Україні карантин не продовжуватимуть. А якщо так, разом із карантином закінчаться податкові пільги та мораторій на перевірки. У статті ми зібрали для вас усі наслідки, про які маєте пам'ятати. Тим часом податкова затвердила нові методики для перевірки податку на прибуток і ПДВ. У свіжому номері розбираємо, з яких джерел контролери братимуть інформацію, що саме і як перевірятимуть стосовно податку на прибуток. Готуємо також статтю, яка допоможе підготуватися до документальних перевірок із нарахування і сплати ПДВ. Стежте за оновленням у розділі термінових статей з наступного номера. Ще одна новація чекає на бухгалтерів у липні. Зміняться форма акцизної накладної і порядок її заповнення. Тому публікуємо інструкцію до змін і зразок заповнення оновленої форми. Також підготували для вас алгоритми з прикладами, за яким позбудетеся помилок у лікарняних. За результатами перевірок вже назбирався пул поширених помилок бухгалтерів, через які підприємства отримали штрафи. Тож ліпше перевірте себе і виправте помилки за підказками експерта. Але головне – дбайте про себе і свою безпеку. Намагайтеся дотримувати режиму дня, харчування і читати новини лише з перевірених джерел. Тримаймося, все буде Україна!